Забудьте все, що ви знаєте.
Абсолютно все.
Все, чому вас вчили батьки.
Забудьте.
Все, чому вас вчили в школі.
Школа для лохобанів.
Цього більше не існує.
Ти мій фаворит.
Ви більше не учні. Ви не діти.
На жаль.
Ви іксмени.
О, є бляха, понеслась! Чудово! Кльовий дубль. Йо, народ, це біллі боб, і в цьому відео я покажу вам невдалі дублі та залаштунки Дженніфер Лоуренс, а саме з саги «Голодні ігри», з трилогії «Люди Ікс» та інших фільмів. Тож ставте авансовий лайк і приємного вам перегляду. Всяке трапляється.
Привіт.
Привіт.
Я рада, що ми таки робимо це.
Гаразд, давай спочатку. Давайте зробимо ще дубль. Згоден.
Thank you. Go back. Yeah.
Почекайте, почекайте.
Холера, вибач. Бляха, вибач.
Перепрошую, ти в порядку? Келих для іменинниці.
І ти навіть не перевіриш мої документи, чи можна мені пити?
Є проблеми з випивкою?
Я Курт.
I'm Kurt.
Так, це... Курт.
Kurt Wagner.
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 Вітаю.
Він мій позашлюбний син від Азазеля, який народився...
Тобто ти тягалася з Азазелем? Круто, супер, молодець.
Tick tock, tick tock, tick tock.
Тік-ток, так, я знаю. Це годинник. Це годинник. Боже, ти геніальна. Це годинник. Народ! Це годинник, Арена, це годинник.
Знято.
Я провела з нею тридцять хвилин, а вже сама як божевільна.
Ти маєш сказати мені.
Так, якщо ми не поз... Вибачте.
Яке співпадіння, що твій старий друг Ерік?
Сподіваюся, більше цього не станеться.
Це якесь божевілля.
Їй потрібно більш комфортне взуття. Ця підлога мене напружує.
Так. Ні, мені... Мені довелось прямо позмагатися за цю кружку. Там було купа людей, я така... Як мені її отримати? Але я її отримала. Будьмо! І приготувались? Ти зараз мені руки відірвеш.
Стоп, стоп, стоп.
Вдаємо щиру посмішку. Ненавиджу, коли так роблять.
Und gleich wird's spannend.
Magst das du schlafen fangen?
Mm.
Hausen?
Mhm.
<laughs> Sorry.
Ja, ja. <laughs>
Підйом!
Ти говорив з Еріком? Ні, я... Вибачте ще разок, як там, я говорила з Еріком чи... Навіщо ти продовжуєш знімати? Я вже не граю.
Де зараз Магнето?
Ми не знаємо.
Ти знаєш?
Ні.
Хтось взагалі знає? То чого вилупився тоді?
В Фейсбуці у нього глянь.
Все це контролює робот. Хороший колір, червоний колір, є колір. Гаразд.
Вибачте.
Зелений це добре, червоно поганий. Та б... Червоний це погано. Все пройшло чітко, правда?
Чудова робота.
Так, дякую за фактаж. Все нормально?
Та все в порядку.
Ми це почули.
Це сто відсотків найкраща сцена, яку я знімала. Просто ідеально. Ммм, який сочок.
Не їж їх, вони не їстівні.
Стоп, стоп!
Я голодна.
Я теж.
Обід. І... Обід. Може, поїмо?
Давай кинем туди оператора, хай поспить маленький. Цього разу замість інтерактиву раджу невдалі дублі Кріса Прата, оскільки це один з найсмішніших і найнедооціненіших випусків на каналі. Посилання залишу в кінці відео, обов'язково гляньте, воно того варте.
Ми зустрінемось тут, а потім я прийду і ми зал...
Дивись, ходу немає ні з того, ні з іншого боку.
Тобто це як боротьба для мене.
Так, ти намагаєшся піти сюди, там немає, там люди, потім ідеш в інший бік і так, і так далі. Гаразд, знімаємо! Стоп! Знято!
Господи Боже!
Боже вільне! Тут наче поле бою! Капець. І знято! Гля, ти в кадрі. Потанцюй. Дихання. Третій акт. Музика. Дихання — це найголовніше. Так, дихання, дихай давай.
Забираємося звідси.
Стоп! Походу, я щойно обісрався.
Ти такий талановитий, що мені аж дивитись на тебе важко.
Я тебе розумію. Це як на сонце дивитись. Знято! Що ж, народ, гляньте дублі Кріса Прата або ще Бредлі Купера, який також з'являвся у цьому відео. Всі посилання на екрані. Підтримуємо зе ес у, віримо в себе та в перемогу. Па-па.